Тан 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 тан. Бенчик, ти. Всім привіт! І сьогодні у нас новий челендж. Думаю, ви вже побачили по назві, що це значить.
Давайте вже починати.
Угу. І зараз Бенчик розкаже правила. Правила такі: хтось з нас, кожен дістає собі по одному листочку і іде на своє місце, там, де він завжди є. І дивиться, і починає пранк. Можуть починати зразу, можуть трошки пізніше. Це залежить тільки від вас.
Так, ну а тепер витягуємо ці папірчики, які лежать в туалеті.
Угу. Так, я витягую перша. Оп. Я витягну ось цей. Добре, цей верхній. Так, головне, не можна читати. Далі. Так, я звідси дістану ось цю.
Так, витягуємо саму верхню, тому що так буде легше. Ой, добре, витяглася сама верхня. Так. Я візьму оцю нижню або верхню. Нижню або верхню. Верхню. Все, забирайте свій туалет.
А тепер ідемо на свої місця.
Ще ніхто не відкрив свій листочок, але я буду перша, в принципі. Так, давайте відкривати. У вас на екрані це напишеться, щоб ви.
Так, зараз я відійду в одне місце для того, щоб подивитися, що в мене на карточці. Оп, оп, оп. І на екрані напишеться. Так. О, я мріяла про це.
Відкривати це так. А, що я? Я там третя вроде бы. Не знаю. Так. Так. Хвате, оператор, хвате.
Ого,
Цікавенько, цікавенько.
Так, я вже тут для того, щоб подивитися, яке в мене завдання. Може попастись легендарне, а може просте. Легендарне! Це значить саме важке. Ого. Зараз я притворюся, що мені погано, для того, щоб лишитись вдома і зробити все. Ну, коротше, щоб зробити вигляд, що духи. Добре. Ой, Бенчик, я, напевно, з вами на прогулянку не піду. Мілана, це ще чого?
Ну, ей, ну,
Ну, у мене просто цей дуже сильно горло болить і щось голова. Ну, добре, сиди вдома. А ми підемо гуляти. Добре, я посижу. Ой, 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 ой. Всі ходіть гуляти. Уже гуляємо. Ось ми тут всі такі. Роза тут.
Мені треба відійти на пару секундочок. Я повернусь, не переживайте.
Добре, але далеко не йди.
Добре, добре.
有只小迷宫张开嘴巴，哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔麻烦你快点接小蜜蜂的电话。哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔哔。
Ти будеш моїм другом? Будеш? Мама! Буду. Іди за мною.
Так, і вже всі пішли, буду говорити трошки тихіше, бо тут Вася спить. Коротше, мені треба зробити все так, щоб було похоже на те, що у нас якісь духи. У мене, по ідеї, таке, що має бути, типа мене унесли духи, якісь там далекі края, я тут полишаю записки, буде все таке страшне. Ну, коротше, чекайте результата. Я вже розгромила всю хату, пройшло приблизно 20 чи 30 хвилин. Ось дивіться, я тут лишила всякі ось такі. Там записка. Ну, надіюся, вони подумають, що це якісь бабайки і всяке таке. Я вже можу йти. І я їм там написала адресу, по якій вони мають прийти. Все, чекайте їхнє відео. Та-та, ще пам'ятаєте тоді, коли ми знімали серіал? Що з хатою?
Та почекайте, там якась записка, по-моєму.
Що тут все твориться?
Треба записку взяти. Цю.
Зривай її.
Зірвала.
Там відбиток руки чиєїсь.
О, боже мій. На, бери, читай.
Ми викрали вашу Мілану. Для того, щоб її повернути, вам потрібно піти по цій адресі. Відбиток пальця.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що там у вас? Я боюсь заходити.
Нам треба йти на одну адресу, тому що Мілану викрали.
Я в шоці!
Так, я сама в шоці, нам треба бігти туди. Якщо не зроблять що з Міланою.
Добре, беріть цю записку і ходіть. Я вже тут сижу. О, бачите мене?
Сень, от понимаю, вони мене так кинули. Сеня, помагаємо, тут якийсь треш відбувається. Я в шоці. Так, а де всі вообще?
Тебе це ти.
Короче, нам треба тут прибрати. Так, навіть Васі нема. Ну капець, Сень, що делать будем? Сеня, блін. Сеня, ё-моё, хватит вимазуватись в гамні. Ясненько. Добре, залишимо тут Сеню, він, напевно, прибирає. Ну я все понимаю. Ну де Мілана? Та Сеня поняла твою думку, відстань зі своїми.
О, дивись, який великий басейн, каркасний, з кришкою. Ну що, давай візьмемо?
Ну, можна ще походити, тому що там тільки Бенчик поміститься. Ну, можливо, Мілана.
Ну так. Давай підемо запитаємося, чи є такий ж самий, але більший.
Гарна ідея.
Вибачте, а є такий самий? І як нам по цій трубі доповзти хоч кудись? Що це за адреса взагалі така?
Та не знаю я, якась адреса. Боже, тут навіть не ясно, що за адреса. Ми там перший раз будемо.
Вроді би тут.
Та як ти міг? Ми навіть на тебе подумати не могли.
В смислі? Ну що, накидаємося?
Кидаємося.
Але
Ви вообще де?
Та ми тут б'ємося за Мілану.
Чого?
Її украли.
Ого! Ми тут Сеню сидимо, блін.
З якою Сенею?
Він. Та, короче, все, забий.
Папа, Мілана, мені там битись треба.
Ой, все, папа.
Ой-ой, походу пранк з-під контроля виходить. Треба всьому признатись. Стійте, не бийтесь, це все я підстроїла. А? Що?
Для чого?
Це пранк! Ну, ось я кажу, але ти більш так не Це хто?
Ура! Ура, прикольні батутики! Ура!
Це що таке?
Не кричи на Сеню!
Це хто?
У мене завдання таке привести якогось незнайомця додому. Він незнайомець.
А ну, бистро брись звідси.
Це Сеня, чого ти на нього ореш?
Брись! Е.
Сеня, киш звідси!
А хто це прибирати буде?
Хто нас свинячив, а тобто Мілана.
Е. Вона.
Да. Ну, лапаренко, значить, ти будеш прибирати, ти ж її подружка.
А де вона?
Буде продовження прибирати.
Продовження, а ми прибирати. Я Google карти включу. Ой-ой, походу пранк з-під. Спочатку.